У четвер, двадцять п'ятого січня, в Україні майже всюди дощитиме і йтиме мокрий сніг. Незручностей додасть ще й рвучкий вітер від п'ятнадцяти до вісімнадцяти метрів за секунду. Щоправда, найближчими днями знову очікуються морози. На Полтавщині хмарно. Вранішній сніг поступово перейде у дощ зі снігом. А надвечір знову слід очікувати сніг. Найвища температура повітря – плюс один, найнижча – чотири градуси морозу. У Кременчуці упродовж дня похмура погода. Дрібний дощ, який вдень прийде на зміну дрібному мокрому снігові, продовжуватиме йти до пізнього вечора. Повітря прогріється до плюс двох градусів вдень, втім згодом температурні показники знизяться до нуля. Прийдешнього четверга хмарна погода триматиметься й у Горішніх Плавнях. Дрібний дощ, дощ зі снігом йтиме до пізнього вечора. Температура повітря темної пори доби опуститься до нуля, а підніметься до трьох градусів тепла вдень. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять п'яте січня дві тисячі сьомого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували шість градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – двадцять чотири градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.